Вітання, архікадчики! Сьогодні ми з вами говоримо про складні профілі. Складні профілі в Archicad відіграють дуже важливу роль. Це знаходиться в вкладці «Параметри», так, складні профілі, диспетчер профілів. До диспетчер профілів належать всі е, профілі, які ми використовуємо в дизайні. Для того, щоб додати новий профіль, треба натиснути на новий профіль. Тут ми можемо натиснути новий, так, назвати його, наприклад, плінтус. І натиснути ОК. У нас з'являється ось така рамочка, ми це можемо видалити. І можемо тут намалювати цей наш профіль. Я нажимаю на цю штриховку, як ви бачите, розмір у мене вже взявся, та? Тобто він в мене вже є е, піднятий, це добре. Потім ми поставимо галочки, що ми можемо потім змінювати ширину і довжину. Так, це є. І тепер давайте ми маємо е, застосувати пріоритети, на які ми елементи будемо це використовувати. Давайте стіна, е, балка і колона. Так, і зберігаємо цей плінтус. Він у мене зберігся. Я відкриваю свій план, беру інструмент стіна, так, вибираю конструкції, спеціальний, шукаю цей плінтус, який я його створив, і промальовую. Так, і давайте відкриємо наш плінтус. Ось так він виглядає вже безпосередньо в три D. Це невеличка така реклама. У нас тепер з'явились всі ці профіля доступні е, архікадному файлі. Тобто для вас буде архікадний файл, ви можете його завантажити і користуватися цими профілями, як вам заманеться. Вони виглядають приблизно кожні ось так, тобто є до них надпис, так, тобто в ідеалі вони мають ось такий вигляд, та, і застосовувати у своїх дизайн-проектах.